Вітаю на каналі Butthurt Developer, мене звати Дмитро, я розробляю великий такий портал для музикантів, організаторів, фанів та всіх, хто причетний до музичної індустрії. Це буде коротке, але дуже-дуже інженерне відео, де я розкажу вам, як тестувати ваші тести. Ну і звісно ж налаштую для свого проєкту. Але спершу я людина і я помиляюсь, тому пишу тести і тестую тести. І в минулому відео я трохи накосячив, треба вибачитись і показати, як правильно. Адже, по-перше, я налаштував Xdebug для Test Coverage, і виявилось, що він взагалі не працює зі Swoole. Я, звісно, вичитував це в документації, думав, що просто не зможу ставити брікпоінти, для мене це окей. А виявилось, що зі Swoole воно конфліктує дуже неочевидним чином, і це дуже важко побачити одразу. Пробую це описати, але це дуже важко. Swoole помирає, сайт стає недоступним через localhost, але не головна сторінка, якщо переходити на якусь суброуту. При цьому все набагато краще працює з ай пі-шника чотири нулі, і в логах ей пі пі контейнера можна прочитати, що періодично стопається процес. Чому warning log навіть не error. Тому я півдня грішив на докер, думав, що зламалися хости, я щось обновив і все погано. Виявилось Xdebug. Тому будьте уважні, його не можна навіть ставити зі Swoole. І друга моя помилка, і вона там же. Я казав, що для Xdebug треба три пакета, вони важкі і все погано, не знаю, куди їх ставити. Але вичитав і виявилось, що вони необхідні лише для його встановлення. Так само, як для встановлення pcov треба такі ж пакети. В Linux Alpine ми можемо встановити пакети віртуально, дати їм одну назву, build dependency в моєму випадку, встановити Xdebug, pcov або що вам необхідно, та видалити ці пакети разом. І ваші контейнери будуть набагато легшими, і звісно ж можна встановити Xdebug, pcov і що завгодно лише для dev контейнеру. Тому вибачаюсь, текстову версію я виправив, відеоверсію виправити не можу. Але, звісно ж, не все було помилкою. У минулому відео я казав, як впевнитись, що ваш тест написаний нормально. Зламати щось, змінити плюс на мінус, змінити order by або видалити якийсь condition. Якщо тест не впав, то ваш тест поганий. Як ви розумієте, багато розробників не робить цього, а навіть якщо пише тести. Бо дедлайни, бо ліньки, або ж просто злий лід вимагає, щоб все було покрите тестами, а вам на них начхати. Ну або просто забуває і може не подумати про якийсь кейс, який треба було б перевірити. Але це також можна автоматизувати. І, власне, такий підхід називається мутаційні тести. Власне, що роблять мутаційні тести? Вони мутують ваш код. Прямо в коді змінюють плюс на мінус, змінюють дорівнює та не дорівнює і так далі. Кожна така зміна називається мутацією. Власне, мутаційні тести запускають мутацію, а потім тести. І якщо жоден тест не впав, то вітаю, цей шматок коду тестами ви не покрили. Тож для P H P мутаційних тестів Ми можемо використовувати open source бібліотеку Infection, вона має прямо дофіга мутаторів і не залежить від фреймворку. Залежить лише будь-який тестовий двигун з можливістю робити test coverage. Pest, як і PHPUnit, підтримуються. У документації цього нема, я раджу ставити як dev composer залежність, все, що сканує код, в dev composer залежність завжди. І, власне, команда запуску vendor bin infection. При першому запуску воно запитає вас, які директорії треба сканувати, які треба виключити зі сканування і куди зберігати результат. Поки що сканую лише директорію модулів, про exclude поговорю трохи згодом, а результат хочу бачити у лог-файлики прямо в root директорії. І мутаційні тести почались. Як бачимо, uncovered, все червоне, все взагалі виглядає погано. Тож іду в infection log файл і дивлюсь, які ж помилки де виникають і чому. Виникають вони в основному в провайдері. Він по факту і не протещений. Він реєструє команди, реєструє роути, додає schedule і так далі, конфігурує health пакет, робить купу роботи, яка по факту не тестується. А також купа помилок у міграціях. Міграції і загалом база даних тестується косвенно, одразу це можна додати до exclude. А з провайдером питання в тому, що там багато саме системних штук. Він підключає роути, підключає евенти, і все це повинно вже бути протестоване. Єдине, що я раджу тестити з провайдера, це schedule реєстрацію команд. Приклад тесту буде в описі під відео, цю інформацію важко знайти насправді. А все інше і так повинно бути покрито тестами косвенно. У відео ви можете побачити, що директорія провайдерів в exclude, але відео знімалось до того, як я знайшов опцію ігнорувати. Тож, якщо не брати до уваги провайдер, ще раз запускаю команду і бачу лише одну помилку. Якщо замінити public as command на protected, то тести не впадуть. Це, до речі, брехня, тести падають із помилкою, але чомусь саме прогін мутаційних тестів каже, що ні, не падають, все окей. Особливо розбиратися не хочеться, я розумію, що такі ж самі проблеми будуть з as job та as listener, тому просто конкретно цей мутатор додам в його exclude as job, as listener та as command public. Запускаю команду ще раз і бачу все зелене сто відсотків, всі три показника сто відсотків. Далі не забути додати лог файл до gitignore. І я сподіваюся, ви зрозуміли, що мутаційні тести проганяють тести стільки разів, скільки є мутаторів, і більше того, скільки кожен конкретний мутатор може в кожному файлі зробити змін. Перекладу до нормальної мови: дофіга разів мутаційні тести проганяють ваші тести. А це означає, що ви не будете їх запускати як частину C I скрипту, бо перевірка може займати години. Але я знаю вихід. Не ідеальний, але це набагато-набагато краще, ніж нічого. Тож пакет інфекцій дозволяє нам тестувати лише зміни в Git. Git diffs. Diffs від якоїсь бранчі, в моєму випадку від бранчі main. Але навіть це дуже важка операція. Тому я не буду ризикувати і налаштовувати це як частина C I C D скрипту, але я це буду запускати перед пушем в git хуку. Одразу вкажу мінімальний коефіцієнт мутаційних тестів сто відсотків. А перевіряється так, просто Перейменую модуль health check на health, запущу команду тестів не знайдено, додам всі файли, зроблю git commit та запущу команду, яку планую додати в pre-push. І як бачите, вона запустила саме ті тести, які треба. Тут треба сказати, більшість того, що я показую в відео, я тестував. Я проганяв це з живою командою на живих проєктах, і це працювало. А що не працювало, я кажу, що це не працює. Не працював до цього я з Октаном, і з мутаційними тестами я також не працював. Підозрюю, що буде багато-багато змін, config файл буде рости. Буду намагатися тримати його в актуальному стані по посиланню під відео. І якщо все прям погано і мені доведеться відмовитись, я, звісно, запишу про це відео. Але поки що я в захваті настільки, що написав декілька власних мутаторів, яких, на мою думку, не вистачає саме Laravel. Але все ще я маю сказати, срані рабзіянці функціонують на нашій землі, хоча не повинні. Зменшити їх функціональність допомагають військові хлопці та дівчата, їм щирий поклін. А також дякую всім, хто допомагав, допомагає і буде допомагати армії. Тому, будь ласка, не зупиняємося, донатимо, робимо все можливе, щоб зменшити функціональність росіян на нашій землі. Тож, передивившись наявні мутатори, я зрозумів, що вони доволі загальні. Нічого специфічного для Symfony або Laravel не існує. А маючи власний досвід написання та рефактору тестів, я можу одразу виділити декілька специфічних Laravel моментів, на які часто роблять помилки. Вони пов'язані або з колекціями, або з запитами до бази даних, які також зазвичай обернуті в колекцію. Тож я можу створити свій мутатор, який покриє ті помилки, які я бачу або бачив часто. На думку одразу спадають такі: last та first, ітеми з колекції, зазвичай з бази даних, звісно, частенько не покриваються тестами. Люди додають в базу даних один елемент і його ж дістають. Тобто, щоб ми не написали last, first, все одно дістанемо його. Тож я написав два мутатори. Перший змінює first на last, другий last на first. Насправді мутатори пишуться дуже легко, в документації все є. Єдина проблема – вимагає знання об'єктів парсер P H P пакету. Але все не так страшно, я чотири мутатори написав десь години за дві. Це з тестами. Тести також прості, ми просто пишемо код і expected код, той код, який ми хочемо побачити після того, як мутатор спрацює. Я не буду вам показувати весь процес написання мутатора, документація про це повна. Для вас я створив git репозиторій, куди виложив всі свої чотири мутатори. Якщо хочете вкатитися в open source, вам не вистачає чогось для резюме, як на мене, дуже класний entry point для цього. Ви одразу покажете, що ви крутий спеціаліст і знаєте, що таке мутаційні тести, і більше того, ви знаєте якийсь фреймворк, в даному випадку Laravel, на тому рівні, щоб прям специфічно під нього написати пакет мутаційних тестів. Звучить круто, як на мене. Спокійно використовуйте мій код, але знайте, там можуть бути помилки, бо я писав його ASAP. Ну і останні два мутатори, треба про них сказати, це Eloquent Order By та Order By Desc. І тут важливо для Postgres order by дуже-дуже важливий. У Postgres не так багато відмінностей від MySQL, але order by одна із ключових. Postgres сортує записи не по ай ді, не по таймстампу якомусь, а спершу йдуть ті записи, які недавно оновлювались. Якщо не напишете order by, за хвилину до вас прибіжить Q A-команда з криками "Ми не знаємо, яка тут логіка". Тому тестувати саме order by має великий-великий сенс саме в Postgres. Тож я написав два мутатори. Перший order by, в ньому продумав, що якщо у нас буде order by звичайний, а що якщо ми вкажемо direction і замінюємо його на desc direction, якщо що, ну або на asc, якщо direction вказаний desc. І другий звичайний order by desc. І тут ви вже могли подумати: ой, бляха, скільки ж цих мутаторів треба писати, а скільки є W A not, W A null і так далі. А насправді ні. Прямо з пакета є мутатор, який називається Method Call Removal, і він просто видаляє кожен метод по черзі. Як на мене, це ідеально до всіх W A методів. А якщо у вас у методі W A масив, то для цього є окремий мутатор, який по черзі буде видаляти його ітеми. Так що все продумано. А може, не все, і ви для Laravel придумаєте ті кейси, які я не продумав. Напишіть, будь ласка, якщо придумали. Дуже цікаво. Ну і так, не забуваємо додати до конфігурації наші кастомні мутатори, і також обов'язково до Composer Autoload. І це все. Тестуйте тести, допомагайте Україні. Дякую.